Це найстаріша будівля Тюбінського університету. Тут залишився тільки факультет, що я бачу, от Альте Аула, університет Тюбінгена, факультет якийсь соціальних наук. Так от. Це перша будівля. Потім вже побудували. Так. Поруч з цією будівлею знаходиться отака кірха. Величезна кірха. Здається, мені вона не католична, а протестантська. О, так. І зараз я піду до Ратхауза трошки вниз, а потім наверх до замку Тюбінського, який теж належить університету. Там дуже хороший музей, дуже красивий. Коштує він 5 євро. Так, це якийсь пам'ятник. І знову дракона вбивають. Бідний цей дракон. Як з ним поступили. Взяли йому горлянку. Так, а це ще покажу вам кірху. Отака кірха велика, дуже велика. Всередині красиво, я потім буду, бо у мене є 15 хвилин, за які я повинен дійти наверх до замку. Отак от. Це старе місто. О, старі будівлі. О, так, і тут я завжди проходжу, і от тут я заказував окуляри. О, оце Фільман. Так. Ну що ж, зараз трохи вниз, потім наверх. І Ратхаус. Красивий Ратхаус.
Так. Трохи площу заставили машинами, о, лотками. Продають. Ну що ж зробиш? Торговля є торговля. Оце такі старі будівлі, старі. Так, тут я зайду з цієї сторони, бо тут машини стоять. О, всі. Оце Ратхаус. Це головні чиновники Тюбінгена тут сидять. А це пам'ятник Нептуну. О. О, так от. Це Нептун. О. І зараз дорога йде наверх до замку. О. Місто дуже красиве, старе, старий університет. Молоді люди тут живуть. Майже 30%, це 28 тисяч студентів. От. І саме місто 90 тисяч. О. Так, і тут ми бачимо, що треба підніматися наверх. О. Важко, але нічого. Так, тут вже готель, так і називається Готель Ам Шлосс. О, так.
Так, тут не дуже високо, якщо йти на Гогенцоллернбург, то там набагато вище. І важче. Знову хороша погода, сонечко, зона. Так. Трохи запихався, бо мало їжджу на велосипеді. Так, оце прийшли. А так, там внизу місто. Шльос Хоентюбінген. Ой, отаке. Старенький. Ну що, тут все стареньке. Це перші ворота. І далі вже будуть ще одні ворота. Я покажу вам. Оце шпіль тої кірхи. Отам он. О, це я пройшов. О, а це місто. Там вокзал. О, так. Йдемо далі. Ось цей замок. Шльос. Ну, сказати, що тут, в цьому замку, нацисти проводили опити. Оця башня, башта.
А там німці так і пишуть, якщо всюди. Оце вона закрита. О, там з музея є вхід, вона туди не пускають. І ось німці, вони розкаюються. Вони пишуть, що отак от це все було. Націонал-соціалізм. Отак от. Так, і я хотів ще показати Тюбінген. Це красиве місто з багатою історією. О, зверху. Зверху. Отак от. О, це буде перше знайомство з цим містом. Приїздіть, не пожалкуєте. Тут є що подивитися. За один день все не покажеш і не подивишся. О. Ця гора там Естерберг. Так. Там ще університетські будівлі. О, там. Оце таке місто студентське. Ой. А студенти зараз вчаться. Ой. А коли вони відпочивають, то вони вміють відпочивати. А я ще там поруч живу з цим колишнім старим ботанічним садом. Да, зараз буду проходити через другі ворота. О, і вони там все літо пиво п'ють, гуляють, відпочивають. Так, оце такі висока башта. Так, і ми заходимо сюди. Тут відкрито, які старі ворота. Так.
Так, це музей. Але в музей я не буду сьогодні заходити, бо я вже тут два рази був, потім фотографії я скину музею. Так, отак от іде. Там дуже красиво. І ще є там статуї, які були, ну, поцупили, варвари поцупили <laughs> у римлян. А ще у німців був культ Римської імперії. Коли папа Римський почав вибирати німців цезарями, то потім Римську імперію так і назвали. Римська імперія германської нації. Отак от, германський, не німецький. Німецький це вже ми придумали, що вони німці, німі. Це тут студенти. Студенти вчаться. І музей я хочу, щоб ви подивилися. Дуже красиво. Дуже красиво. Там все. Так. А от лабораторія теж там все. А от там з тієї сторони це була башта, де проводили експерименти, опити націонал-соціалісти. О, так от десь. Ну що ж, в перший день я вже майже 15 хвилин вже я пройшов, встиг я від кірхи протестантської сюди до этого за 15 хвилин я встиг. Так, ну, завтра я працюю, але десь вже в вихідні, в суботу я зможу вже і інше показати. Так, ну що ж, до побачення. Всього доброго.